Про зцілющу воду. В одного короля було три сини. Про найменшого казали, що він дурень, найстарший і середульший вважалися розумними. Якось король занедужав. Тоді старші сини надумали шукати зцілющої води, що допомагає від усіх недуг, і просили батька, щоб дозволив їхати в світи. Найменший хотів і собі податися з ними, та його не пустили. Але він, нікого не питаючи, взяв свого коня і вирушив у дорогу. Ось заїхав у ліс та й став на роздоріжжі, не знаючи, в який бік податися. Коли де не взявся вовк і каже: «Зараз я тебе з'їм». А дурень йому: «Як маєш їсти мене, то краще з'їж мого коня». Зліз він з коня. Вовк коня і з'їв. А тоді каже: «Якщо зараз не підеш звідси, прибіжить сюди другий вовк, мій брат, і з'їсть тебе». А хлопець йому: «Пішки не піду. Ти з'їв мого коня, от тепер я й поїду на тобі. Ти мене повезеш». Сів він на вовка, а той повіз його лісом і завіз аж до вовчого короля, який сидів у бору біля вогнища серед вовчої зграї. Вовчий король і питає хлопця: «Чого ти приїхав до лісу на вовкові? Де твій кінь?» А він: «Оцей вовк з'їв мого коня в дорозі, коли я їхав шукати зцілющої води для недужого батька». Тоді вовчий король витяг хустинку, гаптовану золотом і сріблом, дав її хлопцеві та й каже: «Сідай знову на цього вовка, що з'їв твого коня, і нехай тепер одвезе тебе до ведмежого короля. Хустинку ж гарненько сховай, вона тобі ще здасться». Вовк одвіз його до ведмежого короля, що теж сидів серед бору біля вогнища, а круг нього багато ведмедів. От і питає хлопця ведмежий король: «Чого тобі треба в цих лісах? Тебе тут ведмеді з'їдять».
Я, ваша вельможність, їду зцілющої води шукати для свого недужого батька. А коли так, то я тобі допоможу. Візьми цей перстень, натягни на палець, щоб ти про нього не забув. Дам я тобі й ведмедя, поїдеш на ньому до левів, може, там щось дізнаєшся про зцілющу воду, бо ми не знаємо, де її шукати. От приїхав хлопець на ведмедеві до левиного короля й питає, чи немає у вас зцілющої води? А той і відповідає, ні, тут нема, та ми про неї дещо знаємо. Знайдеш її за Червоним морем, там, де стоїть порожній замок, в якому живе королівна, що ніколи не бачила чоловіка. Є там така печера, повна зміїв та гадюк, а в тій печері тече вода, що ти шукаєш. Левиний король відстебнув золоту шпильку, дав її хлопцеві та й каже, сховай її добре, вона тобі пригодиться. Та й покликав лева, що мав перевести хлопця за Червоне море. Сів хлопець на лева і приїхав до того замку, в якому жила королівна. Кілька днів пробув він там, чекаючи. Одного дня сталося так, що служниця, вбираючи королівну, якось розірвала її хустинку і пішла з плачем шукати, хто б тут їй зарадив. Почув те дурень, вийшов з кімнати, де ховався, та й каже, що за недовгий час стане в пригоді. Коли служниця знову прийшла, хлопець дав їй хустинку, подаровану йому вовчим королем, а розірвану залишив собі. Через кілька днів знов приходить до хлопця та сама служниця й каже, що в її господині зламався перстень, чи не полагодив би він його. А чого ж, каже. Служниця віддала хлопцеві перстень, а як прийшла по нього, дав їй перстень, подарований ведмежим королем, а цей залишив собі. Королівна й каже, що ніколи не бачила такого гарного персня, та й питається, хто його зробив.
А служниця їй: та є тут один, що чекає зцілющої води. Ото він і зробив персня. Та ось зламалася у королівни золота шпилька біля пояса. Вона звеліла віддати її полагодити. І шпильку хлопець залишив собі, а послав ту, що дав йому король левів. Королівна знову питає: хто це мені так гарно все зробив? А служниця: та той самий, що чекає зцілющої води. Хоч я й не повинна дивитися на жодного чоловіка, але цього хотілось би побачити хоча б скрізь троє скляних дверей. Покликали хлопця, і став він перед дверима. Побачила його королівна і одразу так вподобала, що наказала відчинити двері й запросила хлопця до себе на вечерю. Любо з ним говорила і наостанку дала йому такого зілля, що як кинув він його в печери, де були змії, гадюки й вужі, одразу все те поснуло. Набрав він зцілющої води для свого батька і вернувся до королівни в замок. Подарувала вона йому ще чудодійної мазі, що як нею помазати, то вбитий оживе, відрубаний палець приросте, рана загоїться. Дала йому багато грошей, слуг і коней. Тепер можна було їхати додому. От і вирушили в дорогу. Їдуть, їдуть, аж натрапляють на заїжджий двір. А тут уже були обидва його брати, які з порожніми руками без цілющої води поверталися до батька. Побачили вони брата і дивуються. Звідки тут наш дурень узявся? І такий багатий. Виїхав бідний, а тепер везе стільки срібла й золота. А він привітався до братів, звелів господареві дати їм їсти й пити. І побачили брати, що всього у нього у великому достатку. Другого дня рушили всі троє в дорогу. Та слуга помітив, що брати намислили щось лихе, сповільнив ходу і відстав. А в нього була та живильна мазь і гроші. Зцілющу воду віз королевич.
Як тільки в'їхали в ліс, старші брати напали на меншого, одрубали йому голову, стягли з коня і закинули в хащі. Лежав там хлопець, поки під'їхав його слуга. Побачивши, що скоїлось, той витяг мазь, помазав своєму господареві шию, і враз голова зрослася з тілом. А ті двоє вбивць швидко помчали до батька з украденою в брата зцілющою водою. От один з них подає недужому батькові воду, а другий стоїть трохи позаду, бо як билися вони в лісі, йому одрубали палець. Аж тут раптом під'їжджає найменший брат, живий і здоровий. Старші брати поперелякувалися, але знаку не подають. Батько й каже дурневі: бачиш, вони принесли мені зцілющої води. А що ж ти мені приніс? Батьку, цю воду привіз я. Як то? А де ж вона в тебе? Брати вбили мене в лісі та й забрали її в мене. Бачиш, батько, які в мене рани на шиї. Батько подивився і бачить, що він правду каже. Наостанку ті двоє й самі призналися. А як середульший показав, що в нього одрубану палець, дурень тут йому й каже: у мене є така мазь, що як змастиш нею рану і прикладеш палець, то він приросте. Не треба й лікаря. По недовгім часі послала королівна слугу, щоб той, хто приїжджав по зцілющу воду, прибув до неї в замок. Половину дороги наказала вистелити килимами. Тоді найстарший брат, найжадібніший, помчав до замку і сказав там, що нібито він брав зцілющу воду. От і пустили його до замку. Та королівна догадалась про його лукавство і каже: це не ти приїжджав сюди по зцілющу воду.
Вернувся він з ганьбою додому. Тим часом найменший подався в дорогу. Приїхав до замку та показав королівні її хустинку, шпильку й перстень. Але вона й так одразу його впізнала. От тоді він забрав королівну, привіз до свого батька і одружився з нею. А батько віддав їм своє королівство.